Висаджували дерева, розписували екологічні сумки, футболки, виготовляли екопапір. Понад сотня учасників з усієї України з'їхались до Вінниці на дводенний екологічний форум «EcoFuture of Ukraine». На панельних дискусіях з екологами, експертами з енергетики обговорювали екологічне майбутнє та відновлення України після війни.
Форум «EcoFuture of Ukraine» зібрав у Вінниці понад сотню молодих екоактивістів з усієї країни. За два дні роботи на різних панелях учасники форуму навчились не лише виготовляти екологічний папір та сумки, а й під час дискусій з екологами та експертами зеленої енергетики намагались знайти вирішення проблем відновлення України після війни.
Громадська організація «Екобенд» давно хотіла втілити саме такий проект на території Вінниччини. За два дні форуму ми зробили колосальні зусилля і вклали максимум часу та зусиль до цього всього. Ми проводили і безчисленні майстер-класи у вигляді розписування екосумок, футболок, також виробництво екопаперу, посадці та посадці рослин на ділянках і в багатьох інших локаціях. Також ми запросили крутезних спікерів зі всієї України, які надали конкретні навички нашим громадянам, нашим учасникам про всі аспекти екологічних питань в Україні.
дев'ятнадцятирічна Соломія Луковська з Тернополя приїхала на форум, аби перейняти досвід вінницьких колег та напрацювати власний проєкт з вирішення важливих екопроблем в своїй громаді.
Я захоплююся цією темою ще зі школи і в університеті вивчаю природознавство. І це просто та тема, яка болюча для мене, тому що е, екологія – це, як сьогодні говорили на форумі, це про стиль життя. І тому я сьогодні вирішила е, відвідати цей форум.
На форумі учасники зробили арт-інсталяцію – карту України з кришечок від пляшок, аби показати, що і сміття можна переробити на щось корисне, як от екологічну свічку з вощини та сухоцвітів.
Учасники створювали свічки з вощини. Це абсолютно екологічний матеріал. В майстер-клас входить створення самої свічки та декорування свічки сухоцвітами, що є теж екологічним матеріалом. Потрібно провощити гнотик. Гнотик – це така ниточка, це основа нашої свічки, яка запалюється і потім горить. Та ми беремо пласт вощини, прикладаємо наш гніт на край вощини і скручуємо свічку. Після того ми декоруємо її сухоцвітами.
Сто учасників форуму напрацювали власні проєкти, де продемонстрували своє бачення вирішення екологічних проблем країни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».